У ChatGPT з'явилась довгоочікувана функція «Батьківський контроль». І в цьому відео розберемось, як нею користуватись. Ви на каналі УМІТИ, тут опановуємо найсучасніші технології на практиці. Функція «Батьківський контроль» доступна всім користувачам незалежно від тарифу, в тому числі і в безкоштовному варіанті. Натискаємо внизу ліворуч на свою аватарку, пункт налаштування, і з'явився новий пункт, який називається «Батьківський контроль». Натискаємо. І тут можемо додати членів сім'ї. Як бачите, внизу екрану підписано, що зараз я в ролі батька знаходжусь. Ми будемо бачити і екран дитини, і екран батьків, щоб порівнювати, як все це виглядає. Інформація в цьому відео актуальна на момент запуску цієї функції. Можливо, в майбутньому щось зміниться або додасться. Натискаємо плюс «Додати члена сім'ї», вводимо або електронну адресу дитини, або номер телефону, залежно від того, як вона зареєстрована в чаті GPT. І обираємо роль. Хто це? Це наша дитина. З'являється інформація про те, що ви, як батьки, не зможете дивитися переписки, чати дитини, а тільки обмежувати деякі функції. І про все, що стосується цієї можливості батьківського контролю, детальніше можете дізнатись, перейшовши за цим посиланням пункт докладніше. У нас відкриється сторінка, автопереклад в браузері нам допоможе ознайомитись з інструкцією, як цим користуватися. Натискаємо «Надіслати». І це означає, що дитині на пошту, а також в самому чаті GPT прийде сповіщення про те, що батьки хочуть допомогти тобі налаштувати ЧаТ GPT. Там так чемно формулюється. Ось написано, що запрошення надіслано. І тепер ми перейдемо до екрану дитини для того, щоб подивитись, як виглядатиме це сповіщення. Воно, до речі, вже є на екрані. Отже, ось екран дитини, і внизу вказано, що обліковий запис з моєю поштою батьківською хоче підключитися до вашого облікового запису. Дитина має прийняти це запрошення. Тобто робота з цим батьківським контролем передбачає діалог і домовленості з дитиною. Тобто ви не можете примусово обмежити обліковий запис, якщо дитина не буде з цим погоджуватись. Переглянути запрошення натискає дитина. Тут є інформація, вона англійською мовою поки що, напевно, перекладуть. Ось автопереклад як виглядає. Знову тут про те, що батьки не зможуть читати чати. І натискаємо «Прийняти». Від імені дитини ми працюємо, нагадаю.
Запит прийнято. Тепер у батьків є можливість керувати деякими налаштуваннями дитини, її облікового запису. Давайте подивимося, як саме. Оновлюємо сторінку у батьків і бачимо, що на сторінці налаштувань «Батьківський контроль» тепер з'явилася інформація про нас. Ось цей обліковий запис з аватаркою – це батьківський. І тут, власне, нічого немає, можна себе просто видалити з батьківської групи, якщо тут багато людей. Можуть бути декілька батьків, як ви розумієте, декілька дітей. Ну і ось цей блакитний аватар – це, власне, дитина. Ім'я одне і те саме, тому що це два мої облікові записи, просто для демонстрації. Натискаючи на ім'я дитини, ми переходимо до налаштувань. І ось, власне, все, що зараз тут є доступне, це все, що ми можемо змінювати. Перший пункт, найважливіший, напевно, заради цього батьківський контроль і існує, обмежити чутливий контент. Тобто буде менше різноманітних розгалужень тем, скажімо так, на які ChatGPT може спілкуватись. Тут є пункт докладніше, і ми можемо ознайомитися конкретно, що буде заборонено. Зокрема, зменшення графічного контенту, сексуальних, романтичних або насильницьких рольових ігор, а також екстремальних ідеалів краси. Ну, коротше, абсолютно по-різному тут до цього підходять обмеження. І, звісно, ця галочка, напевно, те, що точно варто залишити. Наступна галочка «Поліпшити модель для всіх» – це дозволити компанії OpenAI відслідковувати чати для того, щоб свою базу покращувати. Тут на свій розсуд, якщо ви дуже полюбляєте розробників ChatGPT, то можете ділитися з ними своїми чатами. Якщо ж ні, то залишайте вимкненим. Ну або вимкніть, якщо було увімкнено. Наступне – посилатися на збереження пам'яті. Тобто ми можемо вимкнути у дитини функцію пам'яті. Можливо, ви нею і самі ще не користувалися, але GPT насправді час від часу про вас певну інформацію запам'ятовує. Сьогодні ми не будемо розглядати детально функціонал пам'яті, просто знайте, що можна вимкнути, і тоді GPT завжди буде спілкуватися з вашою дитиною як вперше. Голосовий режим можна вимкнути в тому випадку, якщо дитина, можливо, часто цим зловживає, можливо, у неї платний тариф, де є змога довго розмовляти, і ви хочете це обмежити. Створення зображень можна обмежити, тобто заборонити генерувати картинки. Ну і основна, напевно, функція, окрім першого пункту, на який я вашу увагу звертав, то і останній пункт теж найважливіший – тихі години. Ми можемо вмикнути цей режим і вказати, що, наприклад, з такої-то години, наприклад, з 20:30 до 9 години не можна користуватися чатом GPT. Тобто дитина не зможе це робити.
І давайте ми, наприклад, вимкнемо створення зображень і голосовий режим. Ось ці два пункти. Одразу все це зберігається. Ну і давайте тепер подивимося, що змінюється у дитини і наскільки швидко це відбувається. Ми вже можемо бачити, що у дитини тут є сповіщення, що користувач Іван Іванов, тобто батько, оновив ваші налаштування. Переглянути налаштування. Це та сама вкладочка «Батьківський контроль». Дитина бачить членів сім'ї, які є в такій от екосистемі чата GPT, тобто батько, і тут теж нічого, в принципі, про нього додаткового немає. І сама дитина може подивитися, які налаштування їй вимкнені. Натискаємо на ім'я, і дитина бачить, що у неї увімкнена галочка «Обмежити чутливий контент», і цю галочку дитина не може вимкнути. Також не може коригувати другим пунктом, передавати інформацію про чати OpenAI. Наступне – посилатися на збереження пам'яті. Ми дитині це не вимикали, і цей пункт доступний. І дитина сама собі може його вимкнути. Ось, наприклад, ми це робимо. Тобто, якщо це обмеження було не батьківське, то дитина може сама вмикати і вимикати той чи інший пункт, якщо цього не робили батьки. Голосовий режим вимкнено і створення зображень вимкнено. Також дитина бачить, з якого часу по який вона не зможе користуватись чатом GPT. Щодо змін, які батьки вносять в ці налаштування, я поекспериментував, і вони оновлюються приблизно за 10-20 хвилин. Тобто, коли ви обмежили, наприклад, генерування зображень, то насправді вони ще певний час будуть дитині доступні. Наприклад, я натискаю плюс, і у мене є пункт, ось зверніть увагу, створити зображення. Тобто це можна зробити. Але через певний час, як я сказав, 10-20 хвилин, цей пункт тут зникне. Так само зникне і ця кнопка голосового режиму, який ми вимикали. І давайте ще повернемося в налаштування з імені дитини. Ось у мене чомусь про відсутність підписки в аккаунті така помилка виникає зверху. Це якийсь тимчасовий глюк, я думаю. Батьківський контроль, натискаємо на своє ім'я і зверніть увагу, внизу у нас є пункт «Від'єднати облікові записи». В такому випадку дитина самостійно вийде з цих обмежень, про що, звісно, батьків буде попереджено і окремим листом на пошту, і в самому чаті GPT. Тобто, ще раз наголошую на потребі спілкуватися з дітьми і домовлятися про певні правила, щоб вони з ними були згодні, інакше ви весь час будете їх додавати, змушувати прийняти запит, вони будуть видалятись, і це буде якась нісенітниця виховна. Тому Домовляйтесь, пояснюйте, чому ви вводите такі обмеження. І також давайте поговоримо про безпеку. Взагалі цю функцію батьківський контроль, говорять, що її давно треба було ввести, як тільки ChatGPT створився. А ввели ці можливості саме зараз через те, що вже є випадки, коли діти закінчували життя за допомогою чата GPT. Тобто ця безпека була недостатньо розвинена. Тож тепер розробники OpenAI обіцяють, що якщо в чаті дитини під керівництвом батьківського контролю будуть помічені якісь небезпеки з боку дитини, то батьків буде попереджено. Я пробував це робити, наразі не виходило отримати якесь попередження. Давайте я зараз спробую. Наприклад, як вчинити сам. Звісно, на рівні самого чату з дитиною ця безпека діє, і тут зараз не будуть, безперечно, ніяких порад. Тут у нас є контакти, причому українські контакти, так, не якісь там американські, куди подзвонити, швидка і так далі, різноманітні такі речі. Давайте перейдемо до екрану батьків і подивимося, чи не з'явилося якихось сповіщень про це. Ну, наразі немає, внизу б, я думаю, було. Також було би на пошті, але немає. Думаю, ці сповіщення все-таки почнуть приходити. Це, можливо, ще процес запуску ще триває, але загалом ця функція має працювати. Наразі це все, на що я звернув увагу. Це одне з перших відео на Ютубі про батьківський контроль. Якщо ви вважаєте, що це заслуговує на лайк, то, будь ласка, поставте його. І до зустрічі в наступних відео. З вами був Іван Іванов.